Черкащанка Діана рік тому випустилася з СУЕМу. Нині працює у престижній фірмі. Має гарну посаду та зарплатню. Усе, каже дівчина, не лише завдяки хорошим знанням, які отримала у виші, а й завдяки школі життя, яку пройшла там.
Східноєвропейський університет став для мене домом. Це були незабуваємі роки. В туризмі ми не тільки навчалися, у нас також були практики в Турцію на літо, практики в готелях Черкаси. Ну, взагалі нічого не шкодували. І знаходили до нас і час, і зв'язки, і знання.
Таких, як Діана, у СУЕМі за двадцять років плідної роботи виховали більше тридцяти трьох тисяч.
В нашому університеті, якому виповнюється двадцять років його існування, а це тридцять три тисячі випускників, які ми випустили вже в світ, і ми вважаємо, що будемо намагатися працювати ще краще надалі.
На Черкащині діє дві філії Східноєвропейського, а також декілька центрів дистанційного заочного навчання по Україні. Григорій Куриленко співпрацює зі Східноєвропейським уже більше дванадцяти років. Він вважає, заклад іде в ногу з часом.
Диплом Східноєвропейського університету має на ринку, як кажуть, популярність, так? І юридичний, і економічний. Тобто це вуз, який, скажімо, вуз нового дня.
Та не лише гарних фахівців готує Східноєвропейський. Керівництво закладу дбає і про розвиток науки.
Мы только за последние годы подготовили и защитили двенадцать докторов наук, двадцать четыре кандидата наук. Я считаю, это успех, это большой успех нашей, это, нашей, так сказать, научной деятельности.
Студенти та педагоги кажуть, цих плідних двадцяти років не було б без Рауфа Аблязова. Він – ідейний натхненник усього вишу.
Коли не було би людини з прізвищем Аблязов Рауф Ахметович, то не було би і цих років. Тому що потрібна воля, потрібна така праця, коли деякі вже відходять і кажуть, ну, не можемо більше. Без нього цих би перемог не було. Ми розуміємо це.
Привітати СУЕМ приїхав з Росії і давній друг вузу, відомий космонавт Олексій Леонов. Він каже, приємно, що головний актив вишу – молоді, небайдужі студенти. Їх тут готують ще до вступу в університет, адже у вузі діє система безперервної освіти. І студенти коледжу економіки і управління, що діє при СУЕМі, можуть відразу вступати на старші курси університету.
В зале присутствует на сегодняшний день, это самое лучшее, что есть на этой земле. Это есть молодость, это есть задор, это есть желание учиться. И есть люди, которые все это поддерживают.
и создают будущее Украины.
Святковий концерт до ювілею Східноєвропейського пройшов на ура. Участь у ньому взяли творчі колективи та студенти СУЕМу. Виконували танцювальні та пісенні номери, а також влаштували грандіозний флешмоб.
Ми бажаємо Східноєвропейському університету гарних студентів,
Популярності,
Достатку.
розквіту, успіхів, всього самого найкращого.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.